Приклади бенефітів, що має бути? Медичне страхування. Я вважаю, воно має бути обов'язково у всіх компаніях. Воно недорого для виходить. Додаткові бонуси та премії є у вас, але мають визначені бути правила. Оплата мобільного зв'язку додатково може бути. Корпоративні обіди або харчування, якщо, тим паче, якщо це десь за містом або в якійсь такій місцевості, що дуже важко вийти. Компенсація транспортних витрат або довіз-привіз, якщо треба. Знижки на продукцію чи послуги компанії. Приклади бенефітів організаційні. Гнучкий графік роботи. Зараз взагалі це дуже класно працює, особливо на зумерів. Вони, да, люблять бути трохи вільними. Можливість працювати віддалено, додаткові оплачувані вихідні або дні відпочинку та sabbatical, тривала відпустка після певного періоду роботи. Ну, така велика. Якщо ви бачите, що людина вигорає, їй треба дати відпочити. Корпоративна культура, тімбілдинги та корпоративи ви робите, визнання досягнень, нагороди, подяки. Класно, коли це на загальних зборах, це піднімає і настрій, хочеться ще раз то повторити. Да. Відкритість керівництва, прозорість комунікації. Має бути і програма рефералів, тобто за приведених працівників можна давати якусь винагороду, щоб люди заводили в компанію саме ваших людей.